Це мирне небо у нас на заході України захищають відважні воїни. Воїни, які, не дивлячись на те, як би їм важко не було, стоять до останнього, залишивши свої сім'ї, залишивши таких маленьких дітей, як ви, вони віддають все для того, щоб ви сьогодні жили так мирно, як ми живемо зараз.
Майстер-клас із оздоблення використаних гільз у техніці декупаж провели у спеціалізованій школі номер двадцять дев'ять в Тернополі. Творили третьокласники разом з військовослужбовцями сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Також воїни розповіли школярам про службу, військовий побут та показали світлини відео зі свого архіву.
Діти максимально налаштовані на з таким патріотичним нахилом, їм все цікаво, вони розпитують. Половина класу, як виявляється, або хресний, або батько, або хтось з родичів військовий. Це дуже ну, мотивує дітей, що те, що вони розказують і те, що запитують, ми бачимо, що діти ростуть свідомими, вони ростуть свідомими патріотами.
Свій шлях у сорок четвертій бригаді Андрій Череватий розпочав ще у дві тисячі шістнадцятому році, служив до дві тисячі дев'ятнадцятого. Із початком повномасштабного вторгнення знову повернувся до лав Зе Ес У. Спочатку як командир гармати, згодом головний сержант батареї. Тепер працює офіцером відділення цивільно-військового співробітництва.
Навіть попри те, що там відбувається, вічні обстріли і так далі, ми вмудрялися знаходити квіточки на полі, рвати і ставити їх на гармату, прикрашати гармату. Ось так ми прикрашали гармату. Бачите?
У третій Г-клас військових запрошують вже не вперше. Для дітей такі заходи цікаві. Вони активно спілкуються з бійцями, розповідають їм все, що знають про військову тематику, про рідних і знайомих, які стоять на захисті України.
В нашому закладі відбуваються часті такі заходи, коли ми запрошуємо воїнів, які мають зустрічі з дітьми, розповідають їм багато про своє військове життя. Але такий захід творчий, такий захід символічний і особливо з учнями початкової школи в нас вперше. Цей захід набрав такого змісту символічного, адже діти стали частинкою історії, спостерігали за історією, вони ще більше мріють про перемогу. В дітей виникає бажання ще більше допомагати військовим, вболівати за них, і такі заходи мають надзвичайно важливе значення.
Для майстер-класу військові надали гільзи від кулемета, щоб діти змогли перетворити зброю на мирний витвір, різдвяний подарунок. Захід для третьокласників організував Тернопільський обласний методичний центр народної творчості.
Сьогодні живемо в непростий час, зрозуміло, і, і хочеться, аби діти десь теж е, розуміли, що в нас непроста ситуація в країні, навіть це сьогодні декупаж на гільзах. Е, можливо, це не зовсім добрий приклад, але сама гільза – це ж зброя, але все ж таки вони її прикрасили і зробили з неї якийсь такий подаруночок передноворічний.
Ми робили майстер-клас по декупажу гільз, тобто ми оздоблювали саму гільзу серветкою за допомогою Ем, Грунту ми ем, прогрунтували всю основу, щоб вона була біленька, потім нанесли на неї спеціальний розчин, і дітки вже декорували її е, серветками, і за допомогою клею вийшло ось такий чудовий результат.
А самі гільзи дали нам хлопці, передали. Хлопці, які ціною свого життя захищають нас.
По завершенню майстер-класу військовослужбовці вручили школярам прапор бригади.
Ми робили гільзи, мені сподобалося, навіть такі свої елементи. У мене десь нитка була, я додавала такі.
Мені сподобалося класно. В мене ялиночка і кульки.
Ну, в мене А в мене зірочка, такі багато перлинок і бантик. Саме цікавіше було дивитися відео комедії.
Е, ну, як він, як їдуть танки.
Так. Ми робили гільзи, ми їх прикрашали серветками, які ми видавлювали, ну, візерунками серветок, які ми видавлювали пальцями.
Так.
І клеїли на клей.
І, а я вирізала ножницями і клеїла клеєм своїм пензликом. Найбільше мені сподобалося е, клеїти отакою, вирізати бантик, він просто велетенський.
Мені сподобалось, ну, видавлювати всі ці фігурки.
Ага.
Дуже сподобалося.
Дуже-дуже.
Діти ж подарували військовим листи й різдвяні солодощі.
Це в тій броньованій машині, яку я вам показував. Ми тут собі на кришці є такий люк, який відкривається вверх, щоб, ну, в екстреному випадку можна було вилізти з машини, якщо би там були якісь такі обставини загострені і так далі, щоб не тільки через дверки, а й через люк. Ми наклеїли, ну, можливо, не побачимо, не прочитаємо, але теж хтось з діток маленьких намалював нам таку картинку. Квіти, синьо-жовтий, синьо-жовтий прапор і «Слава Україні, героям слава» написали. Сусідка, яка колись дуже була маленька, я ще е, служив з, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз вона вже набагато старша. І е, за дивним збігом обставин вона моя сусідка в будинку. І колись я знайшов цей лист, який вона писала, це просто рандомно вийшло через те, що вона сама з Лановиці, я сам з Гусятинського району, це доволі далеко. Але в шістнадцятому році вони нам передавали посилки, Лановецький район весь. І там були носки теплі на бойову, тоді були морози набагато якісь такі більш, ну, більше були морози і була більш засніжена погода. І якось ми з нею щось там сиділи, вона вже доросла дівчина, яка вже закінчила університет. Якось ми з нею сиділи, і я просто розказував їй, що в мене там з Лановиць була така, був такий лист, і вона сказала, що це її лист, вона ще коли була маленька, там в другому класі чи в якому, написала цього листа для військових.
Давайте, діти, ми всі поплескаємо парі. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Пригощайтеся.
Слава Україні!
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.